Українська земля, де безкраї поля, як рушники, де широкий і сивий Дніпро гордовито тече, де в таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоби жив щасливо вільний наш народ.
Нелегкі часи переживає наша ненька Україна. Її незалежність боронять на сході українські вояки. Воїни українці віддали своє життя за волю, свободу, за наше сьогодення і наше завтра. Тож давайте хвилиною мовчання вшануємо світлу пам'ять тих, хто поліг за нашу незалежність, за нашу свободу, за наше щасливе і мирне життя. Приємний період в її історії. Протягом літа дуже багато зроблено у нашій школі, дуже багато зроблено для нас із вами, для учнів, їхніх батьків і педагогів. Проведено капітальний ремонт опалювальної системи, замінено шкільні парти у перших шостих класах та в кабінеті фізики. Зараз продовжуються роботи з капітального ремонту внутрішніх туалетів. Наразі заплановано капітальний ремонт спортивної зали нашої школи. І дуже-дуже багато іще різних господарських проблем, які ми тепер уже впевнені будуть вирішені. І цим усім ми завдячуємо Голові Козельщинської районної адміністрації Перепелиці Олександру Олексійовичу, голові Козельщинської районної ради Марченку Юрію Борисовичу, заступникам голови РДА Троцькому Олександру Андрійовичу та Тригубенко Світлані Володимирівні за їх ініціативу, підтримку і співпрацю. Також неможливо, напевно, було б до кінця завершити ремонт без участі батьківського колективу і спонсорів. І тому хочеться також із словами вдячності звернутися до генерального директора агрофірми «Добробут» Коваленка Олександра Андрійовича, до директора агрофірми «Аршиця» Гриба Володимира Вікторовича, подякувати селищному голові Піщаному Дмитру Івановичу, подякувати начальнику філії «Полтаваобленерго» Заїчку Миколі Миколайовичу і, звичайно, низький уклін вам, дорогі наші батьки, за те, що ви всі, і спонсори, і батьки, допомогли нам підготувати наш навчальний заклад.
Першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Весенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи.
Золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Дорогі школярі, шановні батьки, шановні освітяни, прийміть найщиріші привітання з цим чудовим святом, з Днем знань, з початком навчального року. 1 вересня – це свято, яке залишається у пам'яті кожного, кожен пам'ятає його по-своєму. Але саме головне, що це свято сьогодення і свято майбутнього, адже діти – це наше майбутнє. Держава і діти – це саме головне, що є у кожного з нас. Те, що називав директор школи Тетяна Миколаївна, що зроблено, це лише початок. За цей рік нами заплановано повністю змінити формат розвитку освітньої галузі району і в першу чергу це центральної школи. Освітню галузь потрібно розвивати, але розвивати не за рахунок батьківських коштів, коштів спонсорів. Зараз ми переходимо від самого дрібного, що вчителям чи батькам не потрібно шукати фарбу. Разом з тим вирішуємо важливі питання, такі як система опалення. Але ще існує дуже багато, багато потреб. Це і меблі, і дошки, і системи водопостачання, каналізації, система освітлення. Це все буде зроблено найближчим часом. Ми повинні створити всі умови для того, щоб діти були повноцінними, щоб у них виховувались не комплекси, а достойні, гідні риси, щоб вони були повноцінними членами нашого майбутнього і нинішнього суспільства. З нагоди свята хочу всіх привітати. Бажаю вам добра, здоров'я, радості, щастя вам, вашим дітям, вашим близьким. Саме головне, щоб в нашій країні був мир і було надійне майбутнє. Зі святом вас усіх!